Мирослав Скірка, голова об'єднання українців у Польщі. Пане Мирославе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Мені вчора написала знайома з Кракова і розповідала, що не може поміняти паспорт, ну вона жінка, дівчина, а тому що чоловіки розписали чергу до паспортного там столу цього 3 січня, жива черга, всі хочуть різко поміняти паспорти. Чому? Тому що якщо будуть певні зміни внесені, тоді українці, які за кордоном, їхні паспорти не будуть їм поновлюватися, якщо вони не прийшли до ТЦК і уникли мобілізації і житимуть без паспортів. Наскільки це зараз масове явище і чому саме такий метод обрали українці в Польщі?
Якщо йдеться про українські паспорти, то бо йдеться, я розумію, що йдеться про виміну чи внесення змін чи записів до українських паспортів, то це може робити виключно український консулат. Ніяка польська влада тут до цього робити не може. Тобто, можливо, дійсно є, я не знаю ситуацію в Кракові, але можливо дійсно там є жива черга. Мені тут є одна дуже важлива річ. Серед тих українців, чоловіків, які є в Польщі, які тут появилися, чи тут перебувають досить часто, вони появилися тут перед війною або пересікли нелегально, тобто не згідно з українським законодавством кордону і перебувають, по суті, з порушенням українського закону в Польщі. В них є побоювання, що, можливо, їх включать до мобілізації в Україні, про яку почало говоритися. І це є основна причина для того, чому такий ажіотаж появився серед чоловіків. Це впливає, очевидно, на можливості праці українського консулату в Кракові, який має обмежені можливості, тому що там є обмежена кількість людей працює. І зміни чи видача нових паспортів в українському консулаті вимагає свого часу і заангажування праці людей.
Ну, була така...
Але я думаю, що основна причина саме береться з факту, що чоловіки почули можливо потенційну небезпеку включення в український процес мобілізації і тому шукають всяких можливих способів, щоб від того відпекатися.
Ну там була така ініціатива, що якщо, я не знаю, як це має відбуватися, коли це буде затверджено таке рішення, чи це представники ТЦК мають приїхати в консульства українські в Польщі, в посольства, і до них треба приходити. Я не знаю, але в будь-якому разі ті, хто не з'явиться, ті, хто не поновить свої дані, або хто не був на обліку, не стане на військовий облік, то в разі, коли термін їхнього закордонного паспорту українського спливе, то їм його не поновлять. Фактично, ти залишаєшся без паспорту. Тому, очевидно, люди думають, що зараз треба це швиденько зробити. А я хочу сказати от про що. Якщо таке рішення буде ухвалено, про яке ви зараз говорили, чи є розуміння, а як обліковувати українців за кордоном? Де будуть працювати? Чи це мають бути представники ТЦК, чи це має бути працівники консульства? Знову ж таки, яка є можливість всіх цих людей, там десятки тисяч чоловіків, облікувати, перевірити, поставити на облік, уточнити дані? От перспектива цього, наскільки це можна реалізувати буде реально, будь ласка.
Україна має свої кордони, має чинне законодавство в межах своїх кордонів. Тобто українська влада може діяти виключно в межах кордонів України, не може діяти в межах інших держав. Тут може діяти дипломатичне і консульське представництво України і всякі можливі дії, які стосуються українців, громадян України, які проживають на території Польщі, можуть бути реалізовані виключно дипломатичним або консульським представництвом України. Тобто весь механізм мусить включати чи відбуватися у співпраці, чи це за посередництвом українських дипломатичних представництв. І тепер буде залежати від того, як Україна, український уряд чи українське міністерство оборони сформулює домагання реєстрації на військовий облік, це може бути задіяне виключно українське дипломатичне представництво.
Угу. Дивіться, от я читав різні думки в Німеччині з цього приводу. Спершу була заява міністра юстиції, який казав, що ми не будемо видавати українських чоловіків, там, умовно кажучи, опозиціонер їхній від християнсько-демократичної партії каже, що а ми будемо видавати, ми так хочемо, хоча це не влада. В Естонії заявляють, що не ми вирішуємо, хто з українців має захищати батьківщину, тому влада не видаватиме Україні чоловіків, які ухиляються від мобілізації, перебувають на території Естонії. А от я такого чіткої відповіді від наших братів-поляків не чув з цього приводу. Які тут є очікування і розуміння? Будуть вишуковувати людей, не давати можливості працювати, не буде доступу до соціальних послуг, медичних послуг. Ну, тобто людину сьогодні ізолювати можна в цивілізованій країні. Якщо захотіти, тим паче в чужій країні будь-яку людину можна ізолювати настільки, що вона прийде в консульство і зустрінеться з працівниками. Але чи буде таке бажання?
Ви мусимо точно усвідомити собі одну ситуацію. Позбавлення якого-небудь права на території якоїсь держави може бути відбутися виключно за принципом порушення чинного місцевого польського чи якогось законодавства і за рішенням суду. Тобто польська влада не може нікого змусити до ніяких дій, якщо та людина не порушила обов'язуючого в Польщі чинного законодавства, або не має, не знаю, міжнародного наказу арештування або домагання української влади в судовому процесі підтвердженого, що ця людина, я не знаю, має повернутися в Україну, тому що, наприклад, вона злочинець. Тобто треба чітко усвідомити одну річ. Українське чинне законодавство не може виходити поза межі української держави. Ми можемо апелювати до українців, чи Україна як держава може апелювати до українців, щоб вони включалися в процес. Ми можемо апелювати до польського уряду про те, щоб, скажімо, чоловікам, які є на території Польщі, обмежити можливість працевлаштування, але це тільки апелювання до влади. А з черги кожен юрист, який буде боронити такого українця в Польщі, скаже, якщо ця людина не має судового рішення, Цієї людини ви не можете позбавити ніяких громадянських прав. І тут треба бути дуже обережним в тому, що ми говоримо, тому що ми не можемо, жодна держава не дозволить на порушення законодавства, яке є в даній державі в цьому питанні.
Дякую вам дуже. Бажаю успіхів у вашій роботі. Мирослав Скірка, голова об'єднання українців у Польщі, був з нами на зв'язку. І тут питання в тому тепер, що, знаєте, ну хтось же ж був винен в тому, що ці десятки тисяч українців, ну я маю на увазі ті, які незаконно виїхали, а це теж десятки тисяч, скажімо, тільки через систему «Шлях» виїхали і не повернулися 20 тисяч українців. Це 5 бригад. Це ті, які виїхали і не повернулися. 20 тисяч українців. Це було ще станом на півроку тому. Тобто хтось же ж на цьому заробив. Тобто ви ж призначали керівників митниць, прикордонних загонів, ви ж видавали ці довідки липові, ви ж цих людей призначили. Кожен там доходить до самої верхівки. І питання в тому, на цьому хтось заробив, купив собі віли, машини, будинки, ділянки земельні. А тепер кажете, поляки повертайте, німці повертайте. Апелювати до українців варто. І генерал Залужний дуже чітко сказав, коли його запитали, як ви ставитеся до українців, які незаконно виїхали з України, не хочуть повертатися, до чоловіків. І він сказав, я не хочу їх ніяким чином коментувати як персон. Я скажу лише, що дуже був би радий, якби вони приєдналися до Збройних сил України. Це грамотна відповідь. Сподіваюсь, так і буде. Сподіваюсь, так і буде, бо Україна в небезпеці.